І всім привіт, з вами я Bombik, та сьогодні я вам розповім, де я так довго пропадав. Звичайно, я пропадав не просто так, і за те, що я пропадав, в мене на це є причини. Що, не будемо затримуватися, погнали. І так, перша причина — це я їздив на відпочинок в Кани. Звичайно, це не дуже причина, але все одно ж в мене не було часу. Друга причина: я не знав, про що мені знімати відео. Про ігри, про життя, про челенджі чи все разом. А вам вирішувати, напишіть в коментарях, що вам цікаво. Третя причина — це вже по- закінчилось літо та почалася школа, уроки і все таке. Через те я не міг зробити відео. До речі, я сьогодні не пішов в школу із-за того, що я прихворів. Четверта причина, що три рази в тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, я ходжу на кікбоксинг одразу після школи, тому я не можу записувати відео. А ще й після кікбоксингу я маю робити уроки. Ну що ж, друзі, причини закінчилися. І напишіть мені в коментарях, про що мені знімати відео. Про ігри, про життя, про челенджі чи про щось інше. Коротше, вирішувати вам. Пишіть мені в коментарях, що вам буде цікаво. І яке найбільше набере лайків, того я буду знімати. А може, я буду знімати це все разом.